Привіт! Це подкаст «Наговорює Аліна». І як ти вже правильно здогадався, я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Так, хвилинку реклами робимо зараз чи пізніше? Ех, знову мені все вирішувати, а вам лише слухати. Сьогодні поговоримо про те, ким я тільки не була, перш ніж повернутися до викладання. Ну, мільйонером я не була. На жаль. Але давайте без сумного. Краще про реальне. Якщо ми ще не знайомі, саме час це виправляти. Я Аліна, вчителька англійської мови, яку ти так довго шукав. До речі, пиши мені в Інстаграм, бо 15 лютого стартує мій розмовний міні-курс. Саме в соціальних мережах я ділюся всіма подробницями. Лише тут скажу вам одну таємницю. Ми розмовлятимемо англійською протягом 30 днів за дуже смішну ціну. Ну що ж, тепер про те, як я докотилася до викладання. А отак, спочатку я працювала і в дитячому садку, і в готелі, могла б ще б сказати, і в Макдональдсі, але мене туди навіть не взяли. Я закінчила педагогічний університет в 2015 році, хоча вибрала я його не з власного бажання, а радше через мамині настанови. Вивчишся, працюй де хочеш, тільки не в школі. Ну логічно ж, правда? Вчитися 5 років в педагогічному університеті з думкою «працюй де хочеш, тільки не в школі». Тому я навчалася просто заради диплому. Хто тут ще так робив? Після університету я шукала роботу в Києві та влаштувалася в міні-готель. Насправді це була чудова робота з чудовим колективом. Що я там тільки не робила? Я й прибирала, і приймала резервації, селила гостей, готувала сніданки, поливала квіти. Ну, тенденцію ви зрозуміли, так? Я була на всі руки майстер. Паралельно ще місяць я працювала в дитячому садку та викладала англійську підліткам. Ну, треба ж було якось крутитися та заробляти. Як я опинилася в готельній сфері, запитаєте ви? Ну, я вирішила, що час ще повчитися на магістратурі і переїхала до Польщі, де саме я вивчала управління готельною справою. Я мріяла керувати готелем. Після того, як мене не взяли в Макдональдс, в KFC мене також не взяли, я знайшла роботу на рецепції. І знаєте що?
На першій роботі я знову робила все. Навіть ночами чистила з кілограм, напевно, з 10 картоплі для кухні. Але що не зробиш заради того, щоб здобути досвід роботи в іншій країні. Згодом робота в готелі ставала кращими. Я навіть пішла в декрет із посади заступника керівника мережевого готелю. Тоді я була найближче до своєї колишньої мрії управляти готелем. Але ж чому колишньої, запитаєте ви? Десь у період ковіду чоловік мене запитав, чому ти не повернешся до англійської? І справді, подумала я, чому? Я почала вести блог, знайшла учнів, я підтвердила свій рівень англійської мови. Але я зробила перерву на декрет. А тепер я повертаюся до викладання на повну. Саме тому 15 лютого стартує розмовний мій курс. Чому ж саме викладання? Ті, хто працював у сфері обслуговування, мене зрозуміють. Гості в готелі, в кафе, в ресторані бувають різні, і ситуації теж бувають різні. І далеко не завжди ти можеш захистити себе навіть від словесних нападів. Ти обличчя готелю. А якщо ти ще й керівник, ти маєш бути на зв'язку навіть у позаробочий час. Крім цього, це доволі стресова робота. Мене це перестало в певний момент влаштовувати. Я повернулася до того, від чого в мене з самого початку горіли очі, а саме викладання. Можете сказати, що викладання теж стресова робота. Так, я з вами погоджуся, в певній мірі так є. Але це інший вид стресу, ніж коли ти працюєш в сфері обслуговування. Знаєте, як кажуть в Польщі, той, хто працював в сфері обслуговування, в цирку не сміється. Насправді, у викладанні я люблю момент, коли мої учні усвідомлюють, що вони можуть говорити англійською, що помилки – це не страшно. Коли я бачу їхній прогрес, і я знаю, я зробила правильний вибір. Дякую, що дослухали до кінця. Пишіть мені в соціальних мережах, на що ви проміняли свій диплом. Ой, точно. Посилання на Інстаграм в описі під епізодом. Почуємося у вівторок. Па!